От, мої вітання, панове. Так, зробив такого такого піздюріка. Таке картопельку чистить нормально, так і там яблучко, шмаблучко, і грибочки позрізати теж нормальна темка. Сталька тут у нас така топчик. Порошкова, австрійська М триста дев'яносто. Машинний сатин на клинку. Машинний сатин на клинку. Бля, десь, чесно, давно його цей клинок робив, дуже давно. Не знаю, десь шістсот, десь так. Десь шістсот гріт. От. Тут попався на очі такий кусочок, кінчик рогу лося. Попався. От. Тут залив полімером, залив. Тобто монтаж тут без больстера, больстера нема. Ну, це типу больстера, ну але це не больстер. Тут залито. Таке родиме п'ятнушко тут вийшло, щось, щось сюди попало, не знаю. Пилюки я туди колотив в полімер. Ну, пилюки з рогу, щось попало. От. двісті десять повна довжина, клиночок сто на дев'ятнадцять ширина, два і чотири обух. Такий, короче, кухонничок манюнький, заїбательський. Ріг лося стабілізований. Сані Шевчука Саня стабілізував. Такий, такий піндюрик на кухню. Вообще бенч. Зведення геть тонке, зведення десь нуль один, такий мікропідводик зробив. Зробив підводик шістнадцять градусів на сторону. От. Такий, короче, різачок.